Нерозуміння, погрози і навіть пограбування – все це довелося пережити переселенці Юлії з Донецька, яка намагається наново облаштувати своє життя у Дніпропетровську. Замість жити на державну або волонтерську допомогу, жінка намагається не тільки дати раду собі, а й допомогти таким самим. Юлія відкрила перукарню і взяла туди на роботу жінок з Авдіївки й Донецька. Але така ініціативність наштовхнулась на неабиякий спротив. З чим доводиться стикатись переселенцям? Олена Усенко.
Ну, понаехали, знаете как.
Професійний перукар Юля описує ставлення, з яким їй довелося зіткнутися на новому місці. У Донецьку вона жила поблизу аеропорту і мала власний бізнес – соціальну перукарню. Все це довелося покинути і розпочати з нуля.
Помощи какой-то от кого-то мы, ну, не ждали, мы, наоборот, сами хотели кому-то помочь.
Допомога знадобилась таким самим біженкам, як вона. Відкривши вже у Дніпропетровську соціальну перукарню, Юля почала підбирати персонал. У черзі розговорилася із Оленою, яка переїхала із Авдіївки і ніяк не могла знайти роботу. З'ясувалося, вона висококласний майстер.
Стаж больше 20 лет. Я отучилась в Донецке в Академии парикмахерских искусств, то есть преподавала там.
Шукаючи третю співробітницю, Юля вже знала, вона буде переселенкою з зони АТО. Коли Ангеліна побачила у газеті оголошення із такою приміткою, зрозуміла – це її шанс, бо вже мало не впала у відчай від кількох місяців безуспішних пошуків.
Звонишь, спрашиваешь, нужны? Да, нужны. А у меня донецкая прописка. Извините, перезвоните позже. Было очень обидно. С Донецка, с Киева, со Львова. Это никого не волновало. Но сейчас у нас получается, что а вот ты вдруг сепаратист, мы тебя на работу не возьмем.
Жінки працюють уже півтора місяця. Крісла у їхньому невеличкому салоні порожніми не бувають.
Стрижка 30 гривен, маникюр у нас тоже 30 гривен, окрашивание от 45 гривен.
Вам они понравились?
Понравились.
Але подобається не всім. Поруч із соціальною перукарнею працює дорогий салон, і терпіти нових сусідів там не хочуть.
Пришли к нам и начали говорить, что вы здесь не должны быть, мы вам даем месяц. Они меня очень напугали. С 19 на 20 нас ограбили просто. <laughs> Вынесли все инструменты, оставили только мебель.
Чим так не догодив маленький бізнес, який має геть інших клієнтів великому салону, дізнатись не вдається. На спробу поговорити там реагують агресивно і навіть викликають охорону.
Поехали в милицию.
А що ви Попри спротив, нерозуміння і погрози, закривати бізнес Юля не збирається.
Поехали в милицию.
Жінки кажуть, уже відчули, їхня робота потрібна людям. А після того, що вони пережили і побачили, залякати їх не вдасться. Про крадіжку вони написали заяву в міліцію. Там розслідують і втрату майна, і погрози з боку сусідів. Олена Усенко, Сергій Файзулін, ТСН 1+,1.